Excellences president of Ukraine Volodymyr Zelensky, and the Prime Minister of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland Rishi Sunak заява President Ukraine Statement by the President of Ukraine. Дуже дуже дякую, шановний пане прем'єр-міністр, прем'єр-міністра шановні присутні. А, а ми всі в Україні сьогодні а дуже раді вітати Великобританії ріші сунака, і хоча це перший візит пана прем'єр-міністра в нашу державу статусі голови британського уряду, це не просто знайомство, а дуже змістовний і корисний для обох наших країн візит. Я дуже вам дякую передусім. Я дякую. Прем'єр-міністру за принципову підтримку України і за максимальну конструктивність у наших сьогоднішніх переговорах. Ми сьогодні обговорили усі питання, важливі для обох наших країн і для глобальної безпеки. Я поінформував пана прем'єр-міністра про наслідки російських ракетних ударів, станом на сьогодні пошкоджено вже близько половини української. Енергетичної інфраструктури цей російський терор не просто чергове знущання ворога а, з українців, але і прояв дуже цинічної російської антиєвропейської політики, антилюдської політики. Українська енергогенерація може не тільки повністю забезпечувати нашу країну, але й бути стабілізуючим елементом для загальноєвропейського енергоринку. Ми експортували електрику і готувалися нарощувати таку співпрацю з нашими з сусідами з країнами партнерами тепер ж російські удари спрямовані зокрема і на те, щоб зруйнувати наше енергетичне з'єднання з, з енергосистемою Європи. Тому кожен удар по українській енергетиці це удари по енергетичній безпеці всього континенту. Тим більше, Росія почала вже наносити удари і по об'єктам газового добування, окрім електроенергетики. Отже, ми обговорили сьогодні з паном. Прем'єр-міністром наші можливості в захисті української та європейської енергетичної безпеки ті пропозиції, про які сказав Ріші і його команди. Я дуже вдячний. Вони змістовні, вони підготовлені. Дуже дякуємо і дуже розраховуємо на вас. Надзвичайно важливо і саме з безпекової точки зору зробити максимально ефективним обмеження. Експортної ціни на російські енергоресурси, е, яке має запрацювати найближчим же часом, Росія повинна відчути болісні втрати, так само як вона призводить до втрат всіх інших. Звичайно, обговорили сьогодні наші можливості у захисті українського неба, а також загалом оборонну співпрацю. Я дякую пану прем'єр-міністр за повне розуміння наших потреб і за повну готовність нам допомагати. Детально обговорили дипломатичну ситуацію, спільні міжнародні зусилля заради миру. Українська формула миру є дуже конкретною, і цілком реалістичною. Одна з переваг нашої формули миру це можливість для наших партнерів проявити лідерство в реалізації пунктів цієї формули ми пропонуємо нашим друзям проявити себе у тому, в чому вони найбільш сильні. Саме на цій основі обговорили сьогодні можливості Великобританії стати співтворцем миру в Україні та усій Європі, впевнений, що ми можемо досягти потрібних результатів разом з паном прем'єр-міністром, оскільки порядок денних наших відносин з Британією дуже широкий, щоб прирахувати усе, над чим ми працюємо разом. Треба було би ще дуже, дуже багато. Tchau, Тому коротко а тільки деякі напрямки, відбудова обговорили наші потреби. Дякую пану прем'єр-міністру за вже надану допомогу, в тому числі фонду енергетичної підтримки нашої держави. Дві наші зернові ініціативи експортна і гуманітарна. Grain from Ukraine обговорили варіанти співпраці і конкретні вже кроки для продовольчої безпеки. Вірю, що разом з Британією зможемо надати суттєву допомогу найбіднішим країнам. o se espalhou na África e Ásia. Економіка, ми дуже вдячні Британії за лідерство у відкритті ринку для України, розраховуємо, що такий режим буде подовжений дійсно корисно для обох наших країн. Окремо обговорили такий важливий аспект, як страхування воєнних ризиків для інвестицій в Україну. Є певні вже напрацювання щодо цього. Постараємось вийти на конкретні рішення, так само як і щодо укладення нової амбітної угоди про цифрову торгівлю між нашими країнами і поки Україна Раїна є частиною Альянсу. Критично важливо досягти домовленості щодо гарантій безпеки України. І ще одна тема. Пан прем'єр-міністр відвідує Україну якраз в той час, коли ми починаємо вшанування жертв голодомору 32-33 років. Говорили сьогодні про це. Обговорили з паном прем'єром можливі шляхи визнання Великої Британії голодомору як геноциду українського народу. Важливо саме зараз, коли Кремль знов здійснює акти геноциду проти українців. Але цю тему треба проробити детальне і ми. Віримо, що справедливість буде забезпечена. Дякую ще раз за візит. Для мене... Велика честь приїхати до вашої країни в такі дні, адже мужність вашого народу слугує натхненням для усього світу, і колись ми будемо розповідати нашим онукам та онучкам, як мужний народ постав на боротьбу. Які жертви ви при цьому зробили, як ви перемогли? І для мене дійсно велика честь стояти тут поруч з вами, і сьогодні я прибув для того, щоб сказати, що Великобританія буде продовжувати надавати допомогу. Аж до того, як Україна не здобуде миру безпеки, на які вона має розраховувати, і цього року лише цього року ми надали військову допомогу на понад 2-3 мільярди фунтів. Ми будемо продовжувати надавати допомогу, поки ви тиснете на російські війська, поки ваші. Об'єкти інфраструктури вашої домівки знищуються. Ми також будемо надавати. Нові нову допомогу, зокрема 120 спеціальних гармат зенітних гармат, а також будемо надавати ще допомогу в вигляді РС. Ми також надаємо допомогу в вигляді навчань для військових медиків, для військових інженерів. Також ми підвищуємо військову допомогу і іншу допомогу для того, щоб вам подолати зиму спеціальне а, зимове обладнання для ваших а, військових. А також ще а, гуманітарна допомога а, на загальну суму по 16 мільйонів фунтів. Ми також долучаємося до а, важливої ініціативи, і дійсно, Володимир, ви. Осеванешайте, ви постійно дивитесь на те, як цей конфлікт впливає на світ, і для нас буде також велика честь прийняти конференцію з відбудови в Україні наступного року. Давайте сподіваємося, що ми зможемо завершити цю барварську війну і забезпечити справедливий мир там, де верховенство право буде порядкувати. От там, де ті, хто вчинили воєнні злочини, будуть притягнуті до відповідальності, там, де буде мир, там, де буде повага до суверенітету цієї держави, я чудово розумію, пане Володимире, що ви і ваш народ ви платите велику ціну, ціну кров'ю. Але давайте, давайте будемо сподіватись, що. Ваше звільнення Херсону, яке Москва, трапилося буквально кілька тижнів тому, і раніше Москва а, закидала, що а, це її регіон, це але тим не менш, буквально кілька а, тижнів тому на головній площі Херсону прозвучав український гімн. і прозвучали перші слова нашого гімна, що не вмерла Україна ні слава, ні воля. І Воля і слава Україні вона нікуди не ділася. І разом з, з вами ми будемо забезпечувати, що так і буде відбуватися на майбутнє. Тож слава Україні,